А куди це вони по креслу? А? Нормально? Нормально кресло понесло. Так. Оп. Ой-ой-ой. Тільки що чуть так не дав на бочину. Фух, по болоту. Так, треба на акураті з'їхати.
А це по 10?
Ні, а більш нема таких? Тоді по 10 4. А можна там вибрати, може.
Вибирайте, достанете?
Так. Так, давайте. Так, отак. Я. Угу.
Три, чотири, будь ласка.
Угу, дякую, гарного дня вам. Дякую. Ту-ту-ту. Ну що, полетіли по зимі. Зараз подгодую якогось котика. Чи песика, якщо побачу. Але першим ділом треба колесо поднакачати. Ти що, гусей зібралось, да? Ого, голуб. Хе. Ова, дякую. Оп-оп-оп. Ну на велику на зимних масах це вообще такий движ. Я шалею. Я шалею от цього прибоя. Ха-ха. Тихо, надо на осторожно. Сильно не давати газ, бо якщо сильно можна розігнатися, то там, ну, чим сильніша скорость, тим больніше воно, ви поняли. Так, мені туди.